Погода сьогодні така, дощик був зранку. Думаю, поїду в лісочок, щось пошукаю, поки є трошки вільного часу. Розкопав яму на штик, а там пробка. Такий от елемент живлення знайшов, чи що? Кінчики латунні, всередині желізне. Знайшов таку балію, закинуту в ліс. Величезна така. Не знаю, літрів на 70, може, чи на 80. Ходив, ходив, знайшов отаку фішку. Made in Latvia. Ой. Чому в неї дзвон, непонятно. Але дзвонить. Так, годинку часу я походив, куча гільз, кориця. Сьогодні слабенько, але подихав свіжим повітрям, тому теж в цьому є свій плюс. Собирався йти з лісу і вже на виході чую, пищить апаратик мій, аж шуба завертається. Дивіться, яка штукенція. Це циліндр, ой, ця, господи, головка, напевно, з Яви. Дивіться, наскільки сильно її з'їло. Просто жесть. Головка з Яви. Я її відчищу, потім дам ще по ній відео подивитися. Почав розкопувати далі, ще випала отака частинка. Це явно не з цієї, бо це з правої. Зараз буду тикати. Ще є щось. Зібрався йти до хати, і випала така шикарна пуговка. Підкажіть мені, хто знає, чи це КР, чи ні. Шикарнюча пуговка.